Психологічна допомога. Війна залишає свій відбиток не лише на військових, які перебували на передовій та отримали травми, а й на простому населенні, адже постійний стрес не минає без наслідків. Втім, підтримати себе та вийти із кризових психологічних ситуацій допомагають фахівці.
За рік в закладі проходило лікування шістсот — шістсот п'ятдесят. За десять місяців вже цього року пройшло лікування сімсот п'ятдесят пацієнтів.
Аби усі пацієнти проходили лікування в комфортних умовах, в закладі зробили капітальний ремонт приміщень психоневрологічного відділення.
Цей ремонт, який ми сьогодні бачимо, він обійшовся в три з половиною мільйона. Це все кошти ен це зе у.
Відвідали оновлене психоневрологічне відділення, яке від сьогодні прийматиме пацієнтів керівники обласної ради. Пані Віолета відмітила синергію між працівниками закладу та потужну роботу над зміцненням матеріально-технічної бази.
Аби ті люди, які сьогодні тут отримують необхідну висококваліфіковану і вузькоспеціалізовану допомогу, зокрема в тому числі і та категорія людей, які сьогодні потребують надмірної уваги і піклування, перебували тут максимально в комфортних умовах і були усім забезпечені.
Крім комфортних умов, повного забезпечення медикаментами та повноцінного п'ятиразового харчування, для лікування пацієнтів активно використовують і сучасні методи. Так, завдяки співпраці з клінікою «Шаріте», що в Німеччині, цьогоріч заклад отримав дві штуки спеціальних окулярів та два апарати для транскраніальної терапії.
За допомогою окулярів ми зможемо її пропрацювати, використовуючи методи психотерапії. Репроцесинг, тобто перебудовка події, перебудування на рівні нейронів відбувається, ба більше на рівні самого психічного сприйняття цієї події. Також є сценарій для цивільних.
Тож, попри обмежений фінансовий ресурс, в обласному закладі надається висококваліфікована, спеціалізована стаціонарна та консультативна медична допомога особам з розладами психіки. Ба більше, працівники активно допомагають військовим та здійснюють волонтерську діяльність.
Щиро вам дякую за це надійне плече підтримки.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.